Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас день такий прохолодний трохи, 24 градуси, вроді як. І зривався дощик раза три вже зривався. Але такий, знаєте, дрібний-дрібний. Трошки корівки покупались. Да? Скажи, ну навіть не покупалися, так. Побризгало на них трішки. Але сьогодні їм пастися було дуже добре, бо не жарко. Да, Мілка? Прив'язані вони у нас тут біля дому. Тут і клівірочок, і люцерночка є. Да, Мілка? Додому поки що не хочуть, не кричать. Білочка пасеться, Мілка жуйку жує. Назбирала трохи яблук. Зовсім трохи. Одне відерце. Одне відерце. Тут треба ще й пообрізати корівкам.
Мама,
Ти що гнилувати. В цьому році ці яблук зовсім у нас мало, як кіт наплакав. Да, Бодь? Мало яблук, зовсім мало. Оце по відерцю, то через день, буває кожен день, а буває через день нападує. Шкода, звичайно, що так мало яблучок. Корівки їх з'їдають за 2 секунди. Да, Бодь? Наш патрон дуже полюбляє сироватку. Ми ж його з молока як перевели на сироватку, так він тепер, як сироватки нема, тут галасу наведе стільки, що капець. Так оце я кажу спеціально для патрона. Вчора робила сироватку. Ну, зрозуміло, що не спеціально прям для патрона робила сироватку, але робила. Зараз його напоїмо з вами. Так. Пішли, Бодь. Так. Відро є з сироваткою. Зараз віднесу нашому хлопцю. Теж ще дитина. Хочеться йому чогось смачненького. Ну, вже дитина дитиною, але все ж таки 130 кілограм важить. Ми ж це його міряли, там у чоловіка на каналі є відео. Так, 130 кілограм наш патрон у 3 місяці. До ванни вже достає, щоб воду пити. Без проблем. Так, зараз камеру розверну. О, хлопець. Я до нього як приходжу, так зразу мотиляє хвостом, як цуценя. Да, Богдаша?
Богдаша на своїй волне, да? Бодь! Ти застіснявся? Так, патрончик. Принесла тобі смакоту. Сьогодні більше не проси. Оце разова. Будь обережна та машина. Зараз вип'є. І вчора теж давала йому пити, так він потім колесо від тачки смоктав. Так смоктав після цього, як оце соску на бутилці. Ми ж його раніше з бутилочки поїли. О, це щастя привалило. Ще на ранок є йому трошки сироватки. І ось все. Більше нема. Треба чекати, поки скисне молоко, бо в мене замовлень багато на кисломолочний сир. А молока, так як ми малечу взяли і поїмо, то молока дуже-дуже маловато. Не вистачає. Всі клієнти чекають. Патрон сироватку теж чекає. Все, патрон, ти випив, все, все. Все, більше нема. Все. Напоїли хлопця. Все. Що, мало тобі? Тобі мало? Лапавухий такий. Скажи, іще б, іще б. Підбиває. Ти підбиваєш, щоб потекло? Так нічого нема більше. Все, тепер ранку чекай. Чекай ранку. Це в нього рефлекс підбивати. Це коли з бутилки його поїли, то в нього теж таки підбиває, щоб воно текло. Як погано тече, чи як закінчується, то він то буцкає. Буцкає. На, їж сінце краще. Зараз піде тачку знову смоктати колесо, мабуть. Да? То я в TikTok знімала відео, як він ото смокче. Так, <laughs> Патроша. Більше нема сироватки, все. <clears throat> Все. Іди попий водички, ото краще. Зараз ще треба буде сходити комбікорму йому принести. Так, оце не чіпаю, це я хотіла прибрати. Тут якась з землі вилізла оце якась пленка. Треба її вибрати, викинути на смітник, бо воно, щоб не з'їли. Все, нема патрон. Нема.
Руку вимазала, капець. Грязна така. Зараз помию. Ну все, патрон, пішли. Ми, коротше кажучи, пішли. Зараз принесемо тобі ще комбікорму. Так, друзі, зараз треба Оскару зробити, поїсти. Зараз піду в амбар, треба взяти жменьку кукурузки і додати йому до комбікорму. Десь повинна бути кукурузка. А вона ось там у пакеті. Жменьку набрала. Зараз йому додам. У нього там ми ж повісили йому відерця. Одне відерце з водичкою, інше відерце з комбікормом. А він вчора розсипав, то Коля вчора йому прикріпив. Закріпив, але ж кукурузка висипалась. Оскар. Бачите, у нього тут без цього. Так, в мене жменька щось замала. Зараз ще принесу. Ух. Зараз схожу ще.
Я буду тут побегать плавать.
Збирай жолоді. Богдана <laughs> заняття. Взяв коробку і в коробку картонну збирає жолоді. Так, зараз я візьму ще жменьку кукурузки. Кукурузки жменьку ще взяла. І цей. І зараз ще додам йому самого комбікорму. Так, перемішаю і буде їсти. Так, комбікорм у нас у цій бочці. Так, ось тут наколочено комбікормик. Зараз наберу. Наберу і висипу. І воду зараз поміняю. Бачите, совав свій ніс у комбікорм, а потім у водичку. Вже потрохи їсть. Так, зараз я перемішаю йому.
Мам, я вот это.
Знайшов? Молодець. Що ти, Патроша? Ой, Патроша, боже, Оскар. Привикла до патрона ходити. Ось так. Ось так. Так, це забагато набрала. Це зараз
Ой, мама, нашла фото.
на місце.
Фото нашла.
А зараз свиням треба насипати. Свиням. Сплюхи. Наті вам трошки підсиплю. Що у вас там є? Але трошки ще повскакували. Зараз будуть їсти. Трошки підсиплю. Та не бійтесь. Не бійтесь, я ж вас годую. Ідіть їжте. Фу. І зараз цей поміняю водичку. Так. У Оскара. Тут зачиняємо. Зараз я тобі водичку сполосну. Виллю цю виллю. Сполосну відерце. О, Боже, це ж він, видно, чи коли перекинув, оце стока накидав. Так, Оскар, ти нашкоднічав тут. Ух, і нашкоднічав. Зараз будемо відмивати. Так. Зараз відмиємо. Зараз повиливаємо ось це, посполоскуємо, щоб у нього вона була свіженька, не забруднена. І ще щас треба. О, патрон вже кричить. Кличе мене. Зараз ще й патрону треба захватити звідси з сараю. Патрона комбікорму. Богдаш. Богдан зі мною. Оце йому дуже він любить, коли хтось працює. У нього теж зразу і справи знаходяться, і цікаво спостерігати, хто що робить. Він і на дойку ходить, і усюди.
І корів забирати з пасовища теж перше. Так, все, відерце ополіснула. Зараз наберу йому водички свіженької. Трохи. Ой, шланга впала. Ой-ой-ой-ой-ой. Щось я переборщила. Це що це з однією рукою не дуже зручно. Нічого, висохне тут небагато. Ще на проході, нічого страшного. Так. Ну що, Оскар, водичка тобі, будь ласка, пий обережно. Не забруднюйся. О, бачите? Носика окунає. Вже потрохи, скаже, я розпізнав, що таке, що є їжа, окрім молока. Так, зараз наберу ковшик комбікорму ще.
Это наука.
Муха? Та да, літають тут мухи. Зараз наберу ще.
И большая.
Велика, да? Ой-ой-ой, у мене тут все падає. Це ж у мене один корм в одній бочці, другий корм в другій бочці. Поки все набереш, зараз мені треба знайти ковш. Він, мабуть, у бочці з дертю. А ні, де він? А, де? А, я ж його закинула ж сама. Тільки що закинула його у комбікорм свинячий. Так, все, давай, як кажуть, по новій. Переставляємо з однієї бочки в іншу. Треба ще цю забрати, помити. Сьогодні вранці напоїли Оскара, то зараз буду йти, заберу додому, помию. Так. Так. Зараз до патрона. До патрона треба йти, бо він почув, що я тут шорхаюсь і щось хоче, мабуть.
Можно я домой?
Угу. Мабуть, поїв. Патрон. Так. Так, все. Патрону набрала.
Тут яблоко.
Да, яблуко впало. Треба ще яблук сходити назбирати сьогодні ввечері. Подивитись, може, ще щось нападало. Патроша, боже, ти тачку на тачці складаємо йому сіна. Перевернув тачку. Так. Тачку перевернув.
Нашел большой.
Молодець. Ой, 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 який голодний. Ой, ой, ой. А який радісний, хвостом мотиляє. Пішли, я тобі несу. А ще зараз треба води включити. Патрон, ти подиви. Подиви, не дай, не дай. Ах ти ж, диви. Не дає пройти, виривай ковш. Бодь, не підходь близько, а то щось він дуже активний. Патрон, ти мені дай. <laughs> Не дає мені підійти до його того відра, Боже. Патрон. Ну як я тобі повинна насипати їсти? Мені що, штовхать тебе? А ну йди на місце, давай. Давай пішли. Ти подиви. Та патрон, ля, не дає підійти. Патрон, я ще в гімно вступила в твоє. Ну, я що, бігати буду від тебе тут? Патрон. Не дає підійти. Ну що це за дитина? Ну що, будемо стояти з тобою тут? <laughs> Будемо стояти. Ну, бачите, не дає. Дай я пройду туди. Ти даш мені пройти? Ти подивись. Ну ти ж уже здоровий. Я ж тебе вже не відштовхну. А ну тікай. Та подивіться, не дає пройти все. Я не дам тобі їсти, значить. Отут там і будеш стояти.
Большой. Вот.
Да. Да, Богданчик. Патрон. Ну що мене тебе з рук отак годувати? Отак будеш їсти? Отак? Та ти ж зараз вже розсипеш все. Так а ну тікай. Прута ти не розумієш. Ти подиви. Ми з тобою тут довго будемо скакати. Так, а ну тікай. Тікай, пішли, пішли. Пішли тут. <laughs> Ну, це капець. <laughs> Це капець, друзі. Що я буду робити з цим хлопцем, коли він буде Набагато старша. Взагалі до нього не підійдеш. Ну от як? От як? Давай тікай, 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 я теж вперта, тікай. О. О, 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 о. Нарешті, друзі, я це зробила. Все. Патрон їсть. Зараз йому сінця в тачку підкладу. Так, і піду накачаю водички. Поки є світло. Хоча вже та дні два, мабуть, світло не вимикали. То, але <laughs> треба бути на стрьомі, як то кажуть. Боже, вимазав мене в цьому кормі руку. Треба бути на стрьомі, як то кажуть, перестраховуватись і качати воду. Ну що, друзі, всіх була рада бачити на своєму каналі. Ставте всі лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всіх була рада бачити. До наступних відео.
Можно еще какать. Можно еще какать.